Ось, будь ласка, місто Braemer в Шотландії. Дуже малесеньке містечко, хоч і туристичне. Майорить український прапор. І, до речі, в дуже такому визначному місці саме тут проходять шотландські ігри. Щоб ви зрозуміли, <laughs> справжній сільський клуб. Привіт усім, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео з такої невеличкої триденної подорожі в дуже симпатичне і затишне містечко, шотландське містечко, яке називається Braemer. Воно неподалік від Балморал, там, де знаходиться від Балетера і Балморала, де знаходиться замок. Королівська резиденція в Шотландії. Зайшли на ранкову каву в місцеве кафе. Воно тут користується неабиякою популярністю, тому що взагалі з цього міста люди відправляються в пішохідні походи, тому що тут дуже багато є маршрутів. І в цьому кафе вони обідають, снідають. Крім того, тут ще є поруч магазин зі спортивним одягом. Тож два в одному. Відкривається гарний вид такий з тераси. Сидиш, п'єш каву, але зараз погода не особливо сприяє, щоб сидіти на терасі. Так, зараз наближаємося до ще однієї визначної пам'ятки в Шотландії, і, зокрема, місто Braemer. Це замок Braemer Castle. Він вважається одним з найкрасивіших в Шотландії. Здається, зараз якась частина замку, а можливо, весь на реконструкції. Однак все одно подивимося, що там є. Крім колючих дротів, покажу вам гарні види, які відкриваються вздовж дороги. О, тут дуже багато різноманітних пішохідних маршрутів. Зокрема, Braemer і славиться тим, що тут люди приїжджають і звідси йдуть в пішохідні походи. Боже, а он хатинка, ну просто якась мрія інтроверта. Така стоїть собі у величезному широкому полі серед лісів та ланів. Дуже пощастило, тому що замок зачинений на реконструкцію. Однак можемо подивитися звідси, як він виглядає, і все ж невеличку історію вам про нього розкажу.
Отож, замок Braemer був побудований у 1628 році графом Маром як мисливський будиночок. Потім його спалили під час Якобітського повстання, і реставрація відбулася лише у 1800-х роках. У цьому замку любила бувати королева Вікторія. З 2006 року він перебуває в оренді місцевої громади.
Гуляли і натрапили на Дитячу площадку. Боже, така величезна. І з такими видами. Краса. Подивіться, на що я випадково натрапила. О Боже, дякую, прекрасні люди. Церква Святої Маргарет. І там зараз відбувається якась виставка. Можливо, трошки пізніше заглянемо всередину. Ми приїхали сюди в будні дні, з понеділка по середу. Ну і зазвичай, що логічно, в ці дні, звісно ж, тут менше туристів. І містечко таке, можна сказати, напівпорожнє. Але є інша сторона медалі цієї ситуації, тому що деякі заклади, вони працюють з четверга по неділю, тобто з понеділка по середу вони якраз зачинені. Яка доглянута місцевість. Просто ці будиночки, як якісь лялькові. І з усіх боків місто оточене пагорбами, схилами такими гарними лісами, хвойними. Яка тиша. По всьому місту бігають кролики. Боже, такі вони милі, малесенькі, більші, навіть різних забарвлень. Красунчики.
Вечеряли в місцевому ресторані і там побачила таку світлину, це відомі Highland Games. Як я вже говорила раніше, це місто славиться своїми пішохідними шляхами, їх дуже багато, безліч варіантів, але який би шлях ти не обрав, скрізь відкриваються неймовірної краси види. Гуляєш і отримуєш величезну насолоду від цих прогулянок, тому що в такі моменти відчуваєш усю велич і могутність природи і розумієш, який ти маленький в порівнянні з нею. Навіть не знаю, що додати ще, тому замовкаю і пропоную насолодитися вам видами з пагорбів.
Час від часу починає йти дощик, хоч невеличкий, але все одно <laughs> сильно під ним не погуляєш. Посидіти на терасі, попити гарячий чай, поспостерігати за цим теж дуже приємно.